Знайшов таке місто, як е, Витачів, це селище. Свіжа водичка. О. Бачу, в тебе красива форма, не можу це не помітити.
Ukrainian.
Ukrainian, yes, down the road. Блог я хотів вести дуже давно, бажання таке було. Всім привіт! Виїхав сьогодні пізніше трохи. Збирались поїхати п'ятдесятку сьогодні в Вишгороді катають. Прокинувся зранку, мені Саша пише, ну що, їдемо? Я кажу, ні, я сьогодні не поїду зранку, тому що вночі був дощ. Мені впадло їхати, бути грязним, оця вся фігня, бо я вчора тільки помив велосипед. Е, думаю, залишусь вдома, трошки відпочину, посплю довше і поїду пізніше, познімаю, покатаю, покатаю своє задоволення. Дощ також норм катати, але не можу сказати, що мені прям це супер сильно подобається. Бачу, що пізніше буде трохи краще погода, буде сонечко, і думаю, поїду я пізніше, знайду щось на карті, куди поїхати. Та що, поїду, подивлюсь щось, познімаю. І думаю, що потрібно щось поїсти смачне сьогодні. Зайшов я в Google Maps, подивився, що можна смачного поїсти. Знайшов таке місто, як Витачів, це селище. І дивлюсь, що там пекуть хліб. І думаю, о, то це місце, куди я сьогодні маю поїхати. Проїхав десь кілометрів, я не знаю, сімнадцять, показують часи зараз. А, дев'ятнадцять навіть. дев'ятнадцять кілометрів вже проїхав, середня швидкість у мене тридцять два і два. Ну, нормально, тільки виїхав, сила ще є. Покажу вам сьогодні трошки природи, смачний хліб та трохи поспілкуюсь з вами, розповім вам декілька своїх думок. Тільки що їду, беру флягу, пити захотів, беру, а вона пуста. То зараз буде свіжа водичка. О, краса! Звичайно ж, взяв свої нові мікрофони, вже знайшов проблему, що була в минулому відосі. Проблема була в тому, що мене чули тільки на одне вухо, але я вже знайшов, як вирішити цю проблему. Тому дякую всім, хто звернув на це увагу. Так і вчимось. Також на початку відоса ви могли побачити, що я собі придбав нову прикольну річ.
Та бляха, диви, як сіла, а? От, Garmin H R M, Garmin H R M Pro Plus. Тепер я буду знати свій пульс набагато точніше, тому що нещодавно спілкувався з людиною, і він мені нагадав таку річ, яку я вже дійсно забув, хоча колись знав. На оцих датчиках, що надягаються на грудь саме, е, і ті датчики, що на часах, вони по-різному зчитують пульс. Е, ті, що на часах, вони зчитують, е, за допомогою лазера. Якщо у людини є татуїровки, то цей лазер може не точно зчитувати пульс. І останні рази я їду, щось туплю, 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 дивлюсь сто вісім. Ну, думаю, ну не може бути, щоб в мене зараз пульс був сто вісім. Е, тому трошки витратився, е, але думаю, що якщо катати, якщо катати розумно, якщо я хочу щось досягти, скажімо, то потрібно і трошки витрачатись, щоб слідкувати якісніше за своїми тренуваннями. Сьогодні вже дивлюсь на гармінах, на годинниках, що вони мені показують на пульсових зонах, вже бачу точніше, трошки притупив, бачу вже сто сорок сто п'ятдесят, думаю, о, це вже більше схоже на правду. Не знаю, наскільки цей апчик відчувається на відео, але тут прям відчувається дуже сильно. Та за що, що це мені таке? А-а-а. Друзі, я не знаю, що я кому сьогодні там зробив, але прикольно. <laughs> Мені подобається ця дорога. Трошки подихати можна. Зупинився водички попити, я не втомився, це так просто. <laughs> Хто ці дороги будував? Нащо такий підйом робити? Я не розумію, їхав прямо, їхав би собі далі. Ні, потрібно отак от зробити було. Я вже близько до місця призначення, залишилось зовсім трохи. А хто буде сюди їхати? Дивіться, що я побачив. Якщо їхати десь в серпні, подивіться, яка груша тут є здорова. Це я подумав, що груша така здорова. Це таке здорове яблуко, дивіться. Дуже велике. Вони всі тут такі. То тепер ви знаєте місце. Я думаю, може трохи нарвати і на Осокорках продавати біля метро, бо бачив, там вартість хороша дуже. Що, ти втомився? О, помив вчора вел називається, бачите, да?
Привіт. Ну що, бачу, в тебе красива форма. Не можу це не помітити.
Ukrainian.
Ukrainian, yes, down the road, дивіться. Ну і, звичайно, така краса, яку також неможливо не побачити, коли тільки під'їхав. Одразу звернув увагу на Ультегрі. Що, розповідай, скільки коштує?
Так, ну скільки коштує? На сайті Bianchi він коштує там трохи менше шести тисяч євро.
Угу. А ти за скільки взяв?
Я взяв трохи менше.
Трохи менше.
<laughs> Можна і так сказати.
Тобі знижку зробили, да? От всі ми такі, всім зни-, всі знижки знаходять, десь хтось там.
Так, так, так.
Комп'ютер. Це який гармін в тебе?
Це п'ятсот тридцять.
Скільки коштує?
А, я думаю, доларів десь двісті.
двісті. Шолом. Мет.
Шолом м, до ста доларів. У мене бюджетний.
До ста. Я зрозумів. Окуляри.
двісті.
двісті. Ну, форма я приблизно розумію, скільки.
А, так, ну форма м, Біпс, я думаю, десь сто. А, туфлі теж приблизно сто. А, фляги по триста гривень.
У мене такі самі.
<laughs> Ну, вони супер.
<laughs> Да, вони круті, полегшені. Сідуху окремо купляв чи була?
Ні, сідуха стокова.
Стокова, да? Крута сідуха.
А от дуали вже сто п'ять, бо після падіння Ультегра померла.
Крута, крута. Да.
<laughs> Ой, літав, сальтуха така була.
Не падав, да? Сильно?
Я тобі потім покажу. Я його в минулому році купив, коли він тільки вийшов.
Угу. Угу.
А, ну, плюс у мене ще Т Т і М Т Б, тому
Супер. Дякую тобі дуже. Бажаю гарних доріг.
тобі також.
Дякую. Таке печиво свіже. Чесно кажучи, не пам'ятаю, коли останній раз таке їв. Саме шоколадне. Овсяне та їм часто Юля робить. А от саме це те, що треба.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, Turn it up, I, I, I can show you how. Take it out.
Знайшов таке тихеньке місце, впав прямо на траву посидіти. Це я взяв витач бездрожжевий на заквасці додому. Проїхав я зараз шістдесят кілометрів, середня швидкість у мене тридцять і п'ять. Була тридцять два, потім почалися пхіли і трошки, звичайно, збавив. Ну як трошки, збавив. Я обіцяв, що в кожному відосі буду знайомитись з вами, розказувати трохи про себе, щоб ви знали, хто я, що я. Я думаю, що так буде правильніше, все ж таки ви мене дивитесь. То перше почну з того, що чому я саме почав вести блог. Блог я хотів вести дуже давно, але завжди мені було страшно це робити. Типу, я такий думаю, а якщо не вийде, а якщо воно буде некрасиво виглядати, а що казати, а про що знімати, а що скажуть інші, оці всі питання. І оце мене завжди зупиняло. Сама повага людей помилково заснована на постійному загляданні в обличчя інших людей. Типу, я постійно дивився і думав, а що скаже ця людина, а що скажуть ті люди. Просто був страх, типу, а, а що, якщо не вийде? Одного дня прокинувся і думаю, та блін, ну серйозно, ну типу, чого можна боятись? Ну що може бути такого? Ну типу, не вийде, ну хай не вийде, так я хоч спробую. І я от дійсно продумав про те, що кажуть зазвичай, типу, про що люди жалкують е, наприкінці свого життя. Я таки думаю, блін, от е, вдруг мене якось хтось питає, про що ти жалкуєш. Я б дуже не хотів би сказати те, що я хотів щось робити, але мені було соромно перед кимось, або мені було страшно, що в мене щось не вийде. Це ж типу таке, це можна назвати слабохарактерність, мабуть. І я такий думаю, та ну я ж не такий. Я зазвичай звик до того, що йду завжди один на один зі складнощами, один на один зі своїми страхами. Тут, як сказати, гра один на один з собою, типу, зі своєю головою, зі своїми думками. Коли я почав читати книжки, почав цікавитись езотерикою, багато читав про те, що потрібно тримати свій рівень свідомості на дуже великому рівні, відчувати кожен момент життя. Це дуже важко, прямо дуже, тому що багато дій, які я роблю, я помічаю, що я їх роблю вже на автоматі. Прокинувся, випив каву, сів працювати, попрацював, достав велосипед, покатався, приїхав, лягаю спати і такий думаю, блін, я навіть і емоцій якось, типу, не відчув. Наче й отримав, але і не отримав. Такий не відчував момент. Важливо вчитись брати участь в чомусь, що тобі цікаво, але щоб це тебе не затягувало, для того, щоб зберігати свою індивідуальність і зберігати свою свободу.
А, от якось такі думки сьогодні в такому місці красивому. Виставив вже ж відос минулий про вегетаріанство. Були декілька коментарів, де я почав сперечатись, то люди пишуть: ти не сприймаєш критику. Бо людина приходить і просто каже: ні, ти не правий, потрібно тільки так. Ти сто відсотків не правий. От просто люди, які н-, взагалі не хочуть чути інших думок. От просто іншої правди не може бути, є тільки правда, які кажуть вони. Але зазвичай вони мають дуже низький рівень, е, вимог саме до себе. Це типу, знаєте, як виглядає? Я лежу на дивані, е, їм картошку фрі з гамбургером і пишу, що вегетаріанство це дуже погано, типу, що це все херня, не потрібно. Я не проти критики, але і в своїх відео я не призиваю до того, щоб ви маєте щось робити. Е, я розповідаю, як може ще бути зі сторони. Я ділюсь своїм досвідом з вами. Якщо казати про мораль, то для мене мораль – це знання однієї людини. Це мій досвід, це мої знання. Не потрібно довіряти першому враженню і потрібно, е, докласти зусиль, щоб прийти до більш глибоких істин. Тому я почав знімати, робити те, що мені подобається. Я вірю в те, що успіх приходить там, е, де ти віриш в нього, віриш в свою справу. Зупинився, захотів поїсти. Хліб я збирався довести додому цілий, але що поробиш? М-м. М-м. Ну, так виглядає щаслива людина. Приїхав я додому, проїхав я свої сто п'ятнадцять кілометрів сьогодні, які були не дуже легкі для мене. М, але план виконан, я задоволений, я побачив яскраві краєвиди, я поїв смачний хліб, я записав відос, побув наодинці з собою, все як і хотів, все як і планував. Вам дуже дякую за перегляди, очікую ваші вподобайки, коментарі. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube і обов'язково на Instagram. Посилання я залишаю внизу. Чекаю вас на наступному тижні тут. До зустрічі!